Доброго дня. Проведемо невеличке зважування металошукача Simplex Ultra. Ось він з катушкою двадцять восьмою. Значить, для цього ми використаємо побутову вагу. А для перевірки побутової ваги використаємо таку собі гірку, умовно на кілограм. Ось у нас нуль грамів, грубо похибка двадцять, там, дев'ятнадцять, двадцять, хай грубо двадцять грам. Ну, тобто беремо металошукач і ставимо в зібраному вигляді. Так, хвилинку. Катушку трошки рівніше. Так. Так от трошки. Кіло двісті вісім мінус, грубо дев'ятнадцять грам, кіло сто дев'яносто. Це ось він не доторкається. Simplex Plus з катушкою двадцять восьмою. Це карбонова середня штанга, нижня карбонова і підлокітник у нас вже змінений з отворами, відповідно полегшений. Нагадую, тисяча двісті дев'ять мінус там, ну, грубо дев'ятнадцять, це у нас тисяча сто дев'яносто грам. Дякую за увагу. Simplex Ultra.